Так, парні, усім привітулькіни. Клан вже з КСом. Потроху качаю. Хлопці скидуються аденкою та колами. Е, що ще? Скоро будемо збиратися більш-менш, бо тільки і робив, що качав клан скіли. Така херня. Сьогодні вже буде патч новий. Чи він, в принципі, вже є. Тільки будемо докачувати а, в плані. Е, будуть шмотки вже розпечатуватися. Щось таке. Так. Зараз подивимось. На форум треба зайти, там щось де напишуть. Так, зараз сундуки, реферальні бонуси. Так, кстати, заходьте по ссылці в описі, реєструйтеся. Вам буде капати колчики за проходження другої професії, там сабкласу, ноблеса, всякої залупи. І мені. Так. Не зайшов. Увійти, увійшов. Так. Опис оновлення. Так, це виходить друга неділя, от двадцять шість нуль п'ять. З вісімнадцятої нуль нуль буде другий, другий буде ла-ла-ла-ла. Етап. Пу-пум, так. Це за онлайн пише, там туди-сюди. Ось зміна двадцять шостого у вісімнадцять нуль нуль. Доступна два сабкласа. Доступна два замка. Руна Адена. Перша осада першого. Першого йоптіль-моптілю. Так, так, так. Травня. Ні, ніхуя не травня. Блядь, следующий місяць, не знаю, як називається. Блядь, що ти глючиш?
А, так. А, червня. першого червня буде. Так. Закен вже буде. От, доступен Мамон Герани, доступен обмен камней на АА, недоступно приобретение S-гемов и обработка S-грейд, распечатка, вставка и распечатка. Ну, S шмотик еще почекаем. Вставка СА. Создание дуалов. По-по-по. Создание дуалов типа буде, блядь, вы шо? Це за цю хуйню. Расписание Кори Орфін Закен Баюм. Це мені не цікаво, в принципі. Камалока. Трішечки, напевно, щось змінили. Так, ну, в принципі, така хуйня. Вже буде можна розпечатувати. А, ні, подожди, до, доступ, обмін камней на АА. Доступ, обмін камней на АА. А, ну, розпечатка, ставка СА. Ну, правильно, це, в принципі, А шмотки вже можна буде. Так що заходьте, в принципі, по посиланню. По ссылочці в описі, реєструйтеся, заходьте в кланчик. Клан, в принципі, я набирав соло гравців, але якщо і граєте, то допомагайте в розвитку. Блін, щось не, не концентрується, сука. В розвитку клану та спілкуйтеся. Бо тут поки мене нема, начебто взагалі ніхто не цей не спілкується з клан з кланами. Так, все. Давайте, папа.